В Делятині на автошляхах Івано-Франківськ-Яремче та Коломия-Яремче з дев'ятої години ранку активісти Надвірнянської свободи облаштували блокпост. Таким чином люди не пропускали вантажівки із російськими номерами.
Зараз наші хлопці в Яремчанській, так само на Яблунському перевалі, збираються, перекриті напрямки Чернівці, перекриті напрямки Ужинського перевалу, Веревецького перевалу, ну і далі там вже ці Львівська, Львівська область, Луцька, Волинська область.
З першого лютого Польща заборонила рух російських вантажівок своєю територією, тому фури почали рухатись в об'їзд з Білорусії через Україну. На зміну маршруту першими відреагували на Закарпатті. Надвірнянські свободівці підхопили ініціативу із блокуванням фур у волинян та львів'ян. Люди кажуть, якщо Польща заборонила транзит своєю територією, чому Україна потурає агресорові? Активісти вимагають від українського керівництва офіційної заборони руху російських вантажівок Україною.
Будемо тут стояти цілий день, можливо, треба буде і цілу ніч, щоб не пустити жодної окупаційної машини, тому що влада не хоче це, про це дбати. Вони ще вже з першого січня не пропускають наші машини транзитом через Росію, а дія має бути адекватна. Владі байдуже це. Ну, по нашій землі не будуть топтати нашу землю московські фури. Адже вони везуть туди, в Європу, е, ці продукти, які потрібно їм там реалізувати для того, щоб, напевно, більш піднімати економіку Росії. Раз піднімається, буде піднімати економіка Росії, значить автоматично вони будуть займатися агресією на нашій території.